Коли вогнеборці працюють на місцях ліквідації пожеж, зазвичай використовують два методи гасіння – водою або ж піною. Якщо для пересічних громадян зрозуміло, звідки береться вода та як її використовують, то використання піни є чимось таємничим і непізнаним. Аби розкрити секрети та розвіяти кілька міфів про пухнасті білі килими від вогнеборців, ми поговоримо з професіоналами своєї справи та покажемо їхню техніку. Тож, поїхали! Для того, щоб виїхати, відповідно, в частині є навіть світлофор. Це необхідно для того, щоб уникати ДТП під час оперативного виїзду пожежно-рятувальних підрозділів на надзвичайні ситуації. Розкажіть, будь ласка, про цей автомобіль, що загалом тут є, що зручно. Я бачу такий цікавий пульт у вас, тут пульт, тут якісь екрани.
Це машина, насправді, машина сказка, тому що вже немає ніякої механічної коробки, у нас вже є коробка автомат. Найперше, що дуже гарно, що вона повнопривідна, цей автомобіль повнопривідний. Тобто у нас є змога десь заїжджати в якісь, ну, важкодоступні місця, важкопроходимі місця. Для комфорту водія на ній їхати, наче на лайнері.
Друзі, ну я відчуваю, шасі реально м'яке, ну дуже комфортно, мені навіть комфортніше, ніж на легковому автомобілі.
Насправді, значить, з кабіни ми можемо вже дистанційно навіть запустити насос, і в ньому вже буде вода. Оця панель приладів.
Ця панель, да, відповідає?
Так, тут у нас є кнопочка, яка у нас відповідає за насос. Лафетний ствол впереді.
Що ще цікавого, окрім автомата, коробки і окрім того, що ми можемо запустити лафет або запустити насос із кабіни, що ще цікавого, що приємного?
Кондиціонер.
Тут є кондиціонер?
Тут є кондиціонер.
Сергію, дивись, я просто тобі хочу показати, я от сижу. Встав, крісло піднялося, сів, опустилося. Ну це просто така м'яка машина, я не знаю. А коли їхали, то взагалі відчуваєш себе як в легковому транспорті. Ну все є, і навіть тобі більше покажу. У водія хочу взяти і зробити таку прикольну штуку. Бач, брелочок який. Такий самий, напевно, як у тебе в автомобілі. І ми зараз зробимо таку штуку. Я ніколи не робив цього в пожежних автомобілях. І дивись.
Чув? Олексій, я вже познайомився з вами. Олександр.
Ярослав.
Олександр, дуже приємно. Хлопці, одразу просто хочу запитати, номер 13 впливає на якесь везіння або на кількість виїздів вашого підрозділу?
Ми повинні виконувати свою роботу, тому цифра 13 ніяк не впливає на те, що в нашому спальному районі дуже багато пожеж, тому ми просто виконуємо свою роботу, не дивлячись на цю цифру.
Що цікавого є в цьому автомобілі? Давайте розпочнемо з першого відсіку. Оп!
Немеханізований шанцевий інструмент, він є обов'язковою складовою будь-якого пожежного автомобіля, не обов'язково цистерни. На місці пожежі так чи інакше доводиться розбирати конструкції. В цьому нам допомагає шанцевий інструмент.
До речі, читай, перевір ПТО. Що це значить?
Це наш старший водій, такий хороший знавець людської психології. Зробив такий лайфхак в усіх відсіках, не тільки цього автомобіля, а в відсіках і автоцистерн.
<laughs> Хороший знавець людської психології. А що значить хороший знавець людської психології? Це що він зробив? Ну,
На жаль, після пожежі людина може бути втомлена, і на пожежі часто застосовується багато різних інструментів, і можна просто їх забути, загубити.
хто, до речі, відповідає за все це в відсіках?
Відсіки, наявність пожежно-технічного озброєння перевіряє пожежний, який заступає на чергування і виїжджає на цьому автомобілі. Він перевіряє наявність цього пожежно-технічного озброєння і після пожежі. Це піногенератор, він більший за
Генератор піни середньої кратності 1000.
ГПС 1000.
Що це значить? Давайте розшифровуємо.
Це співвідношення піноутворюючого розчину, який подається по рукавним лініям до місця пожежі, і кінцевого об'єму піни, яку ми отримуємо. Кратність цього ствола 100, тобто ми подаємо на вході 10 літрів піноутворюючого розчину в секунду, а на виході у нас виходить 1000 літрів піни.
Ох, якийсь а його можна взагалі, от як його тримати? Він же ж не легкий.
В руках його тримати не треба.
Просто неймовірно, якщо подати ще відповідно якийсь напір води, то це буде неможливо.
Ні.
Розкажіть, як він працює.
Знущатись з людей не треба, в руках його тримати теж не потрібно. Цей піногенератор використовується з стаціонарним переносним лафетним стволом.
Ох, як воно класно відкривається. Раз, дивіться, хоп.
Ось у нас дощочок.
Диви, так, знаєте, якийсь сейф такий. Ми тягнемо. А, треба кнопочку зробити. Хто не знає, не відкриє. І тут якийсь агрегат.
Перед вами переносний лафетний ствол.
Для подачі або водяних потужних струменів, або для подачі повітряно-механічної піни з використанням вищезгаданого піногенератора.
А де саме ствол? Покажіть, будь ласка.
Ось весь зелений. Потрібна буде допомога. Можна буде.
Я допоможу, тільки скажіть мені, що робити.
Олексій,
Я буду от помічником зараз Дмитра, він командир відділення, я пожежний рятувальник. Команди, що мені треба робити? Тримати?
я подаю на вас його.
А він важкий?
Важкий.
Ух, скільки кілограмів?
Дуже важкий. Кілограмів 25.
Так я ж його не потягну. 25, я б сказав би 30, напевно, цілих. Відразу скажу, що одному взагалі нереально. Далі на що ставимо?
Ставимо на землю.
Ви командир відділення.
До лафетного ствола є спеціальний поперечина опора, яку в пожежній охороні називають павуком.
Це що саме?
Вона у нас зберігається на даху автомобіля, вивозиться. Я зараз його подам.
Тут драбинку раз, спустили і все, наверху вже. Вдвох треба знімати, так? Да? Вдвох знімати. Бачите, я спробував один і в мене не виходить. Це техніка безпеки.
Так, ставимо тут. А тут треба ще знімати.
Дивіться, що цікаво, тут працює на цій машині три людини. Водій і фактично там два рятувальника, командир відділення і рятувальник. Тому для виконання певних дій, для зйому таких от важких речей потрібно працювати вдвох або втрьох. Дмитро головного ще не сказав, що окрім того, що вода є ефективним засобом, і піна є ефективним засобом, і у них різні принципи роботи. Один на охолодження, водогасяча речовина працює на охолодження, інша на ізоляцію від кисню. Піноутворювач дуже дорогий. Це, щоб ви собі уявляли, це дуже дорого, але в той же час і дуже ефективно саме при гасінні, ну, там, електроустановок, наприклад, або пожеж на нафтобазах, переробки нафтопродуктів, або зберігання паливно-мастильних матеріалів. Тому піноутворювач ми бережемо і будемо працювати сьогодні виключно з водою. Перевіримо, як потужно б'є цей пожежний лафетний ствол і на яку відстань. Так, це що ми беремо?
Ми беремо рукава для магістральних ліній,
Два рукави беремо, йдемо до лафетного ствола. Приєднати рукави, я так розумію,
патрубків.
до патрубків подачі води. Розгортаємо, приєднуємо.
Ось вони. Ось тут, так.
Ага, і прогортаємо.
І провертаємо так.
Прогорнули, зафіксували. Ну тут все надійно.
Ви до кінця ви.
Все надійно. Тепер під'єднуємо. Як мені сказали, спеціальні пази, Дмитро, і прогортаємо.
Праворуч.
Пане Олексій, ви готові?
Це ми піднімаємо, це ми опускаємо. Достатньо зручно. Цим важелем ми даємо струмінь в боки, бачите? Все досить легко відбувається. Я скажу, що навіть, можливо, більше, ніж 60 метрів. Я не знаю, ну це реально велика відстань. 8 атмосфер. Сергій, ну я бачу, що 60 метрів точно є, 100%. Насос працює ідеально. Лафетний ствол дуже зручний. А отут, коли ми тут робимо, що це значить?
Розпилену струмінь робимо або компактний.
Бачимо, що йде розпилена вода. Це для того, щоб... Для чого розпилена вода подається?
Знижувати температуру в зоні горіння, осаджувати хмари небезпечних хімічних речовин. Не тільки на пожежі його можна використовувати.
Як вам, хлопці? Супер, мені дуже вражає. Крутий ствол, незважаючи на свої габарити, дивіться, як він працює. Ну, фантастика, мені дуже подобається. Все. До речі, який розхід цього ствола?
Він регулюється у нас від 1135 літрів за хвилину.
1135 літрів за хвилину?
Так, і максимальний у нас 2638
2638. А, тобто, чим компактніший струмінь, чим, відповідно, більше, коли розпилений даємо, менше витрат.
за хвилину. Чим більша витрата, тим потужніший струмінь. Ну, в принципі, так, але все залежить від насічки на селекторі.
Я вражений. Це було круто. Давайте я допоможу.
Вставляється в пази
Дивіться, є пази, все просто. Одягається. І фактично тут пакет сіток, який приймає розчин, тобто це змішаний розчин води і піноутворювача.
і піноутворювача.
Далі він проходить через пакет сіток і утворює піну. Чому ми зараз не будемо подавати піну? Я вам вже казав, що піна – це не дешевий продукт, і ми бережемо його саме для того, щоб використовувати під час надзвичайних подій, під час надзвичайних ситуацій, саме для роботи. Але ми бачимо, що все ідеально працює.
Засоби індивідуального захисту органів дихання в кількості 3 штуки на оперативний розрахунок автомобіля 3 людини, відповідно, і 3 засоби індивідуального захисту органів дихання. Фіксатор відкидається,
Напевно, дивіться, раз. І для людей не треба щось там десь звідкись доставати, якось там все чітко, все відпрацьовано. Ти потягнув, і він уже готовий фактично.
липучки.
Ти фактично вже можеш підійти до нього і накинути цей апарат на плечі. Фантастика. Давайте піднімемо.
Ось фіксатор ми відводимо в бік.
Ага.
Йдемо далі. Ми переходимо до серця цього автомобіля. Це пожежний насос.
Подача його 60 літрів в секунду. Тобто він за хвилину видає нам 3600 літрів води. 3600 літрів води.
Це за хвилину?
Це за хвилину, за одну хвилину.
Я просто пам'ятаю, в старих автомобілях був запас води 2450 літрів води.
Так.
Тобто він фактично стару автоцистерну, перевищуючи в півтори рази, видає за хвилину.
За хвилину видає і все.
Бух.
Насос дуже, дуже гарний, класний в тому, що він повністю автоматизований. Я вмикаю просто автопомпу, включаю насос, і він сам автоматично навіть відчиняє цистерну і заповняє вже весь насос водою. Все. Далі я тільки підвищую, наприклад, тиск, який ще треба на виході, щоб був, там, дивлячись, який треба тиск хлопцям на кінці. Якщо мені потрібна піна, я просто вибираю <clears throat> показник піни, виставляю подачу піни і виставляю її кратність. Високу, середню, низьку.
Це все?
Це все. Все. І далі теж <laughs> тільки регулюю.
Так я можу працювати водієм <laughs> такого пожежного автомобіля. Що це значить? От зараз у нас синій, це що, показує, що у нас води залишилось після роботи лафетного стола 20%?
Навіть є намного більш якісніше, можемо подивитися в електронному вигляді. Води залишилося 16%.
А що це воно робить?
Це нормально, воно замикається, це так і повинно бути.
Що це?
Так і повинно бути.
Так і повинно бути?
Так задумано,
Тобто у нас привітався насос з нами. Тобі теж привіт, серце цього пожежного автомобіля. Де заправляється цей піноутворювач, славнозвісний? Тому що основна призначення цього автомобіля саме це пінний автомобіль.
Згоден. Можна навіть заправляти піноутворювач, не перериваючи роботу на пожежі.
Тобто він працює на лафеті, і ти просто щось під'єднуєш, якусь ємність.
Да, ми під'єднуємо до цього патрубку.
Угу.
Ми його під'єднуємо і тут вже на комп'ютері набираємо, що у нас є заправка піни ззовні.
У нас навіть, я бачу, є генератор. Для чого він тут?
Для забезпечення роботи як самого автомобіля, так і якого-небудь критично важливого об'єкта, який виявився знеструмленим з тих чи інших причин. Ну, класичне відро першої допомоги,
Ви знаєте, в цьому автомобілі, напічканому електронікою, якимись сучасними зразками ПТО, ми бачимо звичайне відро. Наше вам відро?
первинний засіб пожежогасіння, купка сміття невеличка, яку залити достатньо,
Тобто нащо розгортати якісь стволи і так далі.
затопити весь під'їзд.
Приїхали, смітник горить, залили. І такі випадки бувають навіть.
Звичайно, на зупинках громадського транспорту, в урнах може горіти сміття,
Ну, я надіюсь, прошу громадян не порушити правил пожежної безпеки і не викликати такі потужні автомобілі для того, щоб просто їх залити відром води. Що в цьому такому сейфі?
тепловідбивні костюми, Славнозвісні ТК-800.
Це ті костюми, в яких в умовах високих температур працюють рятувальники. От якраз сріблясті костюми такі, звичайні рятувальні костюми не можуть витримати тої температури. А тут можна працювати при температурі до 800 градусів, і це дозволяє зберегти життя рятувальнику і продовжити свою роботу.
Лебідками зараз оснащуються всі автоцистерни сучасні, які виготовляють наші заводи і які закуповуються за кордону. Довжина її 18 метрів, тягове зусилля 9 тонн.
Дуже зручна і необхідна річ фактично для всіх рятувальних автомобілів. АППГ-60 від польського виробника, переданий нашими німецькими партнерами, є дійсно ефективним автомобілем. Він приємний для рятувальників у будь-якому відношенні. Це не тільки ефективна техніка, це ще надзвичайно потужна техніка. Загалом в Україні 5 таких автомобілів. Нашим рятувальникам дійсно потрібно таких автомобілів набагато більше. Результатом цього набагато більше буде врятовані життя, успішна і ефективна ліквідація пожеж. Ми дякуємо всім силам безпеки і оборони, які разом з нами працюють над ліквідацією наслідків обстрілів агресора. Ми дякуємо енергетикам, які відновлюють енергетичну систему нашої країни. І, звичайно, ми дякуємо звичайним рятувальникам. І ця техніка саме для них. Тому що рятувальник – це головне, а техніка – це вже засіб для реагування. Працюємо далі. І в подальших передачах ви побачите ще більш цікаві моменти, ще більше цікавої техніки.